Вітаю. Так чи заборонять знову чоловікам 18-22, хотів сказати дітям, але молоді 18-22, чи заборонять знову виїжджати за кордон? Розмови про це почали точитись після того, як кілька народних депутатів почали говорити про хибність, про те, що це помилкове рішення і його потрібно якимось чином виправляти. Ну, ми бачили і чули реально кількох народних депутатів, зокрема депутат Костенко, той сказав, що таке рішення – це собі постріл у ногу і так далі. І молодь дійсно почала турбуватися. Так може виїжджати вже? Тут ось ректорка Львівської політехніки сказала, в мене там, до речі, донька навчається, так ось сказала про відтік молоді. Вона це бачить, і служби статистики університету, напевне, говорять про те, що молодь 18-22, яка вступила до університетів, насправді не вийшла на пари і покидає університет. Ну, я так розумію, що пишуть на відрахування заяви або ще що-небудь, або просто їх немає на заняттях. Я по університету, де працюю, не можу підтвердити ці цифри, але цілком вірю ректорові Львівської політехніки про те, що молоді люди намагаються виїхати. Ось нещодавно я клеїв скло на телефон, і молодий хлопець, йому там 20 років, він каже, так виїжджати чи ні? Кажу, а чого вам турбуватися? Вам же тільки 20, якщо що, то ви встигнете. Він каже, знаєте, я не вірю, бо може так бути, що сьогодні ось дозволили, а завтра можуть взяти і знову заборонити. Я кажу, ну, молодий чоловік, ну цього навряд чи що буде, ну як же так, ну держава не може давати так задню. А він каже, я не знаю, ну я в це не дуже вірю, тому там чемодани десь тримаю, щоб якщо що, виїхати. Ось такі розмови чиновників про те, що може бути повернення назад, отакі розмови чиновників про те, що це помилка і потрібно знову заборонити 18-22 роки виїжджати, воно призводить до того, що люди якраз і виїжджають масово. От є фільм, називається «Час розплати». Так ось там машину часу винайшли, ну не машину часу, а машину, якою можна дивитися в майбутнє. А потім швидко зрозумів інженер, що машина не майбутнє бачить, а підштовхує людей до тих дій, які стають майбутнім. Тобто, якщо машина передбачає війну, то люди починають воювати, тому що вони побачили, що на них нападуть. Тобто війна починається не тому, що це майбутнє, а тому, що машина передбачила, що буде війна, і люди починають війну. І тоді виходить, що машина якби і правду сказала. А якби не ця машина, то ніхто б і не воював, тому що ніхто не знає, буде, не буде там і так далі.
Так от, оце маємо схожу ситуацію. Чим більше балаканини щодо виїзду 18-22, тим більше молодих людей виїжджає. Ну і вже вчора з'явилася інформація про те, що, виявляється, на 18-22 економіка ґрунтується, і виїзд молодих людей 18-22 руйнує економіку. Руйнує економіку. Але голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, я не знаю, чому він це коментує, але він сказав наступне. Економіка не тримається на 18-22-річних хлопцях, тому виїзд цієї групи майже не впливає на фінансову ситуацію в країні. Він сказав там наступне про те, що кожна вікова група, вона має свою роль в економіці, але сказати, що на певній віковій групі тримається вся економіка, не можна. Тобто тут не образа 18-22, а те, що це лише певна вікова група. І сказати, що вся економіка лежить от просто на 18-22, не можна. Ще раз повторюю, чим більше розмов про те, що держава має знову заборонити хлопцям виїзд, тим більше хлопців виїжджає. Тому що державі вже не вірять. Не вірять чиновникам, не вірять депутатам, не вірять міністрам, не вірять будь-яким посадовим особам, тому що, виявляється, рішення прийняте, але потім чомусь народні депутати, які по ідеї повинні захищати інтереси народу, приходять на ефіри і кажуть, що це не в інтересах держави. Друзі, народні депутати, я знаю, що багатьох із вас наняли по оголошенням, а потім в Трускавці кілька там днів чи тиждень вас навчали. І то все ваше навчання державному управлінню. Так от, я вам просту тезу хочу сказати. Я бачив, хто вас там навчав, там і пан Мілованов був, навчав цинічному, як потрібно. Ну, можливо, так бізнес потрібно будувати, але це точно не навчання народних депутатів. Народний депутат, то ключове слово «народний». Тобто ваша основна задача – це спілкування з народом і захист того, що прагне народ. До чого прагне народ. Ви маєте зустрічатися з людьми, пояснювати, можливо, деякі моменти, шукати компроміси з народом. Але бігати по ефірах і казати «я вважаю», це ви не народні депутати. Ви можете покласти мандат народного депутата і ходити по ефірах, вважати, що ви хочете. Але не в статусі народного депутата. Не в статусі народного депутата. Правда, ви як мандат покладете, то одразу побіжите до університетів влаштовуватись викладачами, щоб бронь отримати. Або там вчителями в школу на 0,75 ставки, бо вам же треба якось на ефіри ходити, а без відстрочки не дуже походиш. Так от, будь ласка, не використовуйте своє звання народного депутата для того, щоб просто транслювати думку, яка ваша є приватна. У вас тільки приватна думка.
Ви маєте представляти український народ, а в інтересах українського народу те, щоб кордони були відкритими, хоча б для молодих людей 18-22, тому що вони світу Божого не бачили. Просто подумайте, в яких умовах виросли ті, кому зараз 20 років. Майдан розпочався в 13-му. Це вже було 12 років тому. Тобто ці люди були абсолютно дітьми, яким було по 7, по 6, по 8 років. Вони вже зустріли країну, яка не була спокійною. Вони все життя прожили в країні, яка дуже схожа за рисами на країну десь, ну, не будемо нікуди тикати, але країну, в якій постійно якісь війни, смерті, кладовища, меморіали, немає якісної музики, немає веселощів, немає нічого того, чим живуть молоді люди. Так ви їм ще й кордони позакриваєте. Так ви ще потім на ефіри приходите і кажете, що держава помилилася, треба всіх закрити. Ви хочете країну перетворити на країну рабів? Тобто, я розумію, закрили всіх, огородили колючим дротом там біля кордону з Польщею, там колючого дроту, ой-ой-ой, стільки. Ну, все обгородили і чудово, і живемо. Да? Ви незмінні, вас змінити не можна, виборів немає, ви пануєте, ці люди горюють, все чудово, живемо таким чином. Так ви хочете жити? Так ви хочете країну побудувати? Ну так довго так не буде. Люди довго терпіть це не будуть. Тому випускають 18-22. Прекрасне рішення, прийняте, чудово. Я тільки за. Але не лякайте людей ось цими своїми байками, нісенітницями і поганими історіями про те, як ви відмовитесь і скасуєте свої рішення. Бо в іншому разі люди просто будуть полишати Україну ще більшими темпами. Бережіть себе, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи вважаєте ви ось такі рішення правильними, чи вважаєте ви неправильним рішення відкрити кордон? Напишіть, нехай ці депутати почитають. Щоправда, вони нічого не читають. У них є на все своя думка, і тільки свою думку вони цінують.